Спорт допомагає мені спілкуватися зі своїми однолітками, старшими хлопцями. Це допомагає мені розвиватися і іншим хлопцям, подорожувати по всій Україні.
Це дуже цікавий турнір. Е, Дуже хочеться зайняти перше місце і, звісно, поїхати в це місто у Китай. Тому ми будемо битися до останнього.
Завжди намагаємося створювати якнайкращі умови для дітей, для учнів. Тому ну, це всі розуміють, що завжди приємніше грати в таких умовах. Діти приїхали, подивилися, тут чудові умови, умови, поля, роздягальні, все, все як має бути.
Гімназіада – це дуже хороший турнір. Насправді тут дуже хороші суперники, у всіх є спільна ціль. Я вважаю, що кожен ставить ціль у цій гімназіаді вийти далі і після того на вищу стадію це полетіти в Китай.